Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня. І з сьогоднішнього дня е, стартують тижневі знижки в А Т Б на певну групу товарів. Ну і тому зараз з вами сходимо, подивимось, що воно там таке происходить. А, які знижки, на які товари, скажімо так, вигідно чи не вигідно буде щось брати. Ну, дякую усім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось. Нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Знижкою буде Кока-Кола. Точніше, не буде, а вже є по сорок одна гривня дев'яносто копійок. Оріджинал. І що у нас тут? Зеро цукор, без цукра. У нас тут скільки? два літри. Так, зі знижечкою також ось такі десерти Дольче в асортименті. три і два відсотки жирності по дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Також зі знижкою такі сири. Розумний вибір столичний тридцять сім вісімдесят за сто п'ятдесят грамів. І своя лінія сир твердий вершковий і голландський брусковий по шістдесят одна гривня тридцять копійочок за сто шістдесят грамів. Так, зі знижечкою отакий крем сир біла сорок три дев'яносто. Є отакий президент за сімдесят гривень дев'яносто копійок. Так, отака ковбаска своя лінія, м'ясна лавочка сто одинадцять дев'яносто. І у нас, ага, ось така от баликова, дуже смачна. Наразі по дев'яносто три гривні дев'яносто копійок. Так, зі знижкою буде пиво чернігівське два літра двадцять п'ять за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Також оболонь два тридцять п'ять сімдесят три дев'яносто. І ось якесь пиво Старбар два літри по п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Так, зі знижкою також яблуко сортове, перший гатунок по тридцять одну гривню дев'яносто п'ять копійочок за кілограм. Ось такі яблучка. Так, подивимося, що у нас по овочам. Капусточка одинадцять вісімдесят дев'ять, картопелька тринадцять дев'яносто п'ять, морква десять вісімдесят дев'ять, бурячок дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійочок. І, ага, яйця знову здорожчають. Наразі п'ять двадцять дев'ять за одне яйцо. Ну, майже п'ятдесят три гривни за десяток. Так, зі знижечкою буде рис. Розумний вибір пропарений сорок один дев'яносто. І рис подрібнений тридцять три дев'яносто. Також своя лінія. Ага, і ще є Шліфований круглозернистий за сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Так, зі знижкою будуть нагінці легко вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок, але я їх не бачу. Котлети розумний вибір сорок шість дев'яносто. Ось вони в нас. Так, сирники заморожені шістдесят два дев'яносто за двісті вісімдесят грамів. Ну, якщо чесно, я їх також щось не бачу. Так, чебуреки левада шістдесят п'ять сорок за пів кіло. Також не бачу, зато бачу хачапурі по-аджарськи. І коштують вони сімдесят гривень дев'яносто копійок за триста грамів. Млинці французькі з куркою сорок два дев'яносто за триста сімдесят грамів. Також тісто своя лінія, песткове дрожжеве шістдесят п'ять дев'яносто. Своя лінія, ось вона. Так, йдемо далі. Ще по знижці повинно бути масло. Зараз подивимось. Ага, так. Масло яготинське солодке вершкове сімдесят дев'ять дев'яносто. сімдесят три відсотки жирності. Ось воно. Так. Йдемо далі дивитися, що ще в нас таке буде по акції. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами сорок п'ять двадцять. чотириста сорок грамів. Ось вони є. По акції також будуть ось такі от паштети, є курячі, є індичі і з м'ясом гусячим. За сто тридцять грамів в асортименті двадцять чотири гривни п'ятдесят копійок. Так, також в акції крабові палички своя лінія за пів кіло шістдесят дев'ять дев'яносто. Ось вони, я так розумію. А, ні, ось. І за двісті сорок грамів сорок гривень вісімдесят копійок. Ага, ось вони є в наявності. Також знижки на каву. Ось чорна карта сто двадцять грамів сто п'ятдесят дев'яносто. Чорна карта за шістдесят грамів сімдесят вісім гривень дев'яносто копійочок. І також знижечка на Нескафе за двісті п'ятдесят грамів двісті гривень шістдесят.
А за сто грамів сто двадцять шість гривень тридцять копійок. Знижка на шампуні Шаума для чоловіків проти лупи із хмелем для чоловіків вісімдесят гривень дев'яносто копійок. І також жіночі шампуні в асортименті сімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою масло Стожар рафіноване сімдесят сім гривень вісімдесят копійок за вісімсот п'ятдесят грамів. Так, знижечка також на пральні порошки. Наразі Савекс аромат тридцять сім сімдесят. Треба взяти це, ну, для пральних машин. І також Гала. Французький аромат для пральних машин тридцять дев'ять. Ручне прання тридцять чотири. І також персіл буде зі знижкою один і два кілограми, сто дев'яносто вісім гривень тридцять копійок. Так, також за знижкою у нас молоко згущене ось таке. вісім і п'ять відсотків жиру, сімдесят чотири дев'яносто. І ось таке, ну, також вісім і п'ять відсотків жиру, сімдесят три гривні сорок копійок. Так, по рибці пройдемо. Оселедець Норвін філе в олії ось такий, шістдесят дев'ять дев'яносто за двісті п'ятдесят грамів. І такий оселедець розумний вибір, сто вісімдесят грамів, сорок чотири сорок. Сьомга слабосолена, сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят п'ять дев'яносто. І така от за сто грамів сімдесят дев'ять дев'яносто. Так, так, ось така паста, своя лінія з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою пастеризованою, сто вісімдесят грамів, сорок один дев'яносто. Так, я візьму, хай буде, пригодиться скоро, скажімо так, свята вже, і хай буде. І також різні спеції, приправи, ось до плову дев'ять шістдесят, кориця, гвоздика. Так, також приправа до картоплі дев'ять шістдесят, приправа до курочки також дев'ять шістдесят. Так, що ще ми можемо <coughs> подивитися з вами? Ага, по молочці сметана двадцять відсотків, молокі п'ятдесят чотири тридцять, п'ятдесят чотири гривні тридцять копійок. Ось така сметана Президент, п'ятнадцять відсотків за триста грамів. І тут також триста грамів, сорок п'ять п'ятдесят. Молочко фірма три і два відсотки жирності, сорок сім гривень дев'яносто копійок. Дошла до цибульки. Цибуля ріпчаста перший гатунок. Наразі буде коштувати сім гривень вісімдесят п'ять копійочок за кілограм. Така от цибулька така велика. Так. Сходили, подивилися, які наразі акції будуть на цей тиждень з п'ятнадцятого по, з п'ятнадцятого жовтня по двадцять перше жовтня. Е, взяла я цю пасту рибну, цю замазочку. Ну і хочу сказати, коли стояла на касі, то бачила, що люди її також беруть, хто по одній, хто по дві, хто навіть по три баночці. Ну добре, так розбирають. Ну і ціна така непогана. Сподіваюсь, буде смачна. Ну що, показала вам такі більш-менш, що змогла асортимент. Там, звісно, ще дуже багато акцій і на солодощі. От, тому, скажімо, при-, а треба приходити дивитися, думаю, кожен для себе щось цікаве знайде. Ну, дякую всім за перегляд, що зі мною пройшлися. Бажаю всім гарного дня, тихого дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.